Росія надала список вимог для можливого припинення вогню. Вашингтон, мовляв, зараз шукає схвалення з боку України цих вимог та схвалення з боку європейських союзників. І згодом Wall Street Journal практично майже відразу повідомляє про те, що Путін погодиться на повне припинення вогню, якщо ми виведемо свої війська усієї Донецької області. Я вам про це розповідав учора у вечірньому відео. І згодом з'явилися подробиці. У рамках пропозиції Путіна нібито він може зробити так, що буде ухвалено закон, який зобов'яже не нападати Росію на Україну чи Європу. Ну, звісно, він це може зробити дуже легко. Внесе відповідну законодавчу ініціативу до Держдуми Російської Федерації, потім Рада Федерації це все проголосує. Ну, всі схвалять і буде, мовляв, мир надовго. Ну, принаймні так це будуть продавати. Але є така дуже гарна історична аналогія. Гітлер у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році також підписував Чемберлену якийсь папірець, що більше ні на кого не збирається нападати, якщо йому віддадуть Судети. Аналогія один в один, тому історія з Росією і Третім Райхом, вони дуже схожі. І Wall Street Journal з посиланням на джерела стверджує, що Путін представив Сполученим Штатам Америки план щодо врегулювання українського питання, який було передано саме через Віткофа. Як пише видання, план включає територіальні поступки з боку нашого, з боку України, а Віткоф повідомив європейським чиновникам, що російська пропозиція передбачає два етапи. Про це говорив і Ушаков. На першому етапі Україна виводить війська з Донбасу. Лінія фронту заморожується. Другий етап – Путін та Трамп узгоджують фінальний мирний план, який згодом буде представлений Зеленському. Ну, класно виглядає, вони самі собі на двох щось будуть вирішувати. Крім того, Путін вимагає визнання російського контролю над Кримом юридично. Щодо визнання Донецької та Луганської областей поки що не зрозуміло, але не виключається, що Путін може вимагати і це. Європейці, пише Wall Street Journal, з глибоким скепсисом віднеслися до пропозиції Путіна. Від України потрібні дуже великі поступки, і Росія не поступається нічим, Росія не бере на себе жодних зобов'язань. Кажуть європейці, тому вони нічого і не коментують. Вони не можуть за нас це коментувати. І як пише Wall Street Journal, європейці та українці справедливо побоюються, що Путін просто знайшов чергову нагоду уникнути санкцій та продовжувати війну. Тепер тиск може розвернутися у бік Києва, а Путін уникне нових санкцій. Ну, фактично тому Віткоф і їздив до Москви, і Трамп показав, як на мене, свою слабину. І Віткоф сказав європейцям, що ця пропозиція демонструє щирі наміри Путіна в бік миру.
Все ще допускається, що фінальна угода може відрізнятися від початкової пропозиції Путіна, але, як на мене, суть зрозуміла. Ми маємо вийти з тих територій, які з дві тисячі чотирнадцятого року укріплювали, щоб Росія там не могла наступати, тому що Путін не може посунутися в Донецькій області. Я думаю, що це, можливо, чи не найголовніша причина, але їх декілька. Тому Путін змінив дещо свій план, який він оприлюднював у двадцять четвертому році, де висував вимоги капітуляції України. Нині суть залишається та сама, форма лише змінилася, і на це пристав Трамп. Зеленський вже сьогодні вранці прокоментував ініціативу Путіна та Трампа про обмін територіями і сказав: відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупантам українці не будуть. І саме сьогодні, чи то можливо завтра, кажуть, що вихідними високопосадовці зі Сполучених Штатів Америки, України, Європи зустрінуться у Великій Британії, аби узгодити пропозиції напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Але, можливо, це зібрання і перенесуть понеділок, вівторок чи середа. Тому що, ну, виглядає все дуже-дуже просто в розумінні Трампа і Путіна, але в розумінні нашому і європейців, звісно, це виглядає трішки незрозуміло, як воно буде відбуватися насправді, тому що, я думаю, вам не потрібно розповідати про ризики, які ми будемо мати, якщо відведемо Збройні Сили України на вісімдесят два кілометри від нинішньої лінії фронту, залишимо ці території під контроль росіянам, до прикладу, припинимо обстріли в повітрі, Росія буде швидко накопичувати свої війська, а якісь там обіцянки на папері росіян, ну, вони нічого не вартують. Враховуючи те, що дійсно на сьогоднішній день Путін неспроможний фінансово, ресурсно здійснювати успішні військові операції на території України і отримувати великі територіальні здобутки, звісно, він буде пропонувати якісь інші варіанти. Я розглядаю сьогоднішні його пропозиції щодо припинення, так якщо можна назвати російсько-української війни, а правильно буде замороження і то тимчасове, як його дуже відверту і примітивну маніпуляцію, на яку пристав Дональд Трамп.
Трамп зустрінеться з Путіним на Алясці п'ятнадцятого серпня. Зустріч Трампа і Путіна може відбутися найближчий понеділок у Римі. Про це повідомляє Fox News. Губернатор Аляски Майк Данліві заявив, що штат готовий стати майданчиком для історичної зустрічі Дональда Трампа та Володимира Путіна. Він наголосив на стратегічному значенні регіону, адже відстань від Аляски до Росії становить лише дві милі. Протягом століть Аляска була мостом між народами, і сьогодні ми залишаємося воротами для дипломатії, торгівлі та безпеки в одному з найважливіших регіонів на землі. Світ спостерігатиме за цим, і Аляска готова прийняти цю історичну зустріч, зазначив він. А тим часом Дональд Трамп заявив, що потенційна мирна угода між Україною та Росією передбачатиме обмін територіями. Про це президент США сказав на брифінгу, пише Sky News.
Виступаючи в Білому домі, Трамп сказав, що в рамках угоди відбудеться деякий обмін територіями на благо обох сторін. Він наголосив, що за ці території воювали три з половиною роки, і в боях загинуло багато українців та росіян. Тож ми розглядаємо це питання, але насправді ми прагнемо повернути частину коштів, а частину обміняти, заявив Трамп. Це складно, нічого не буває легким, але ми щось отримуємо взамін. За його словами, президент України Володимиру Зеленському доведеться готуватися до підписання чогось.
А тепер поговоримо, як відреагував і на останні заяви і Ліндсі Грем. Насамперед, звучить наступна інформація. Якщо Путін наполягатиме на поганих умовах, Трамп, як колись Рейган із Горбачовим під час холодної війни, просто відмовиться від угоди. Так красномовно він відповів на критику щодо готовності президента Сполучених Штатів Америки на зустрічі з Путіним, щоб покласти край війні в Україні, та побажав йому удачі. Історичний факт. Насамперед, коли у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Рейган з Горбачовим майже домовилися про максимальне скорочення ядерної зброї, але Рейган встав і пішов, бо ес ер ес ер хотіла обмежити американську програму стратегічної оборонної ініціативи, а це поставило б США у слабке становище. Тому, знову ж таки, Ліндсі Грем натякає на те, що Путіну не варто, знаєте, гратися в ігри чергові із президентом Сполучених Штатів Америки. Ну, і, звісно, питання територіальне, воно стоїть на порядку денному. Путін хоче забрати ті території, які вони собі окупували, знову ж таки, і вони думають, що це їхні території, це і Луганська, і Донецька, і Херсонська, і Запорізька області. Це те, чого хоче рашистський диктатор, на жаль. Але українська сторона щодо територіального питання залишається категоричною, тому що це наші землі, це конституційно наші землі. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе, дарувати свою землю окупанту українці точно не будуть, сказав лідер України Володимир Зеленський. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Тому що ще сказав лідер України, яка його позиція, позиція українців, далі давайте слухати.
Шановні українці, українки, президент Трамп оголосив про підготовку своєї зустрічі з Путіним на Алясці, дуже далеко від цієї війни, яка триває на нашій землі, проти нашого народу, яку все одно не закінчити без нас, без України. Путін не вірив в наших людей, тому ухвалив це своє безнадійне рішення спробувати взяти Україну. Це було його головною помилкою – не зважати на українців. Я вірю в наших людей, бо українці сильні, українці захищають своє.
Багато хто в світі став на бік України за час війни. Навіть ті, хто з Росією, знають, що вона чинить зло. Звісно, ми не дамо Росії нагород за зроблене. Український народ заслуговує на мир. Але всі партнери мають розуміти, що таке достойний мир. Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення. Вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний, живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом з президентом Трампом, разом з усіма нашими партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви. Я дякую всім нашим людям за те, що ми разом, Україна є. Дякую всім нашим воїнам за те, що ми зберегли незалежність. Стійте міцно. Це наша земля. Ми – це Україна.
Поговоримо і про те, як Сполучені Штати Америки і Російська Федерація готують певну таку угоду щодо, знаєте, того, що буде відбуватися далі на території нашої держави. Блумберг дізналися певні деталі, ще на вчорашній вечір з'явилася ця інформація. А так от, нібито американські та російські чиновники можуть готувати угоду, яка передбачає заморозку війни Р Ф проти України. У її рамках Москва збереже контроль над окупованими територіями. Про це повідомляється у Блумберг. Неназвані джерела розповіли виданню, що робота над угодою ведеться у рамках підготовки зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа і російського диктатора Путіна, яка може відбутися вже наступного тижня. Про це повідомляли у медіа. С Ш А хочуть отримати підтримку України та європейських союзників щодо такої ініціативи. Блумберг нагадує, що очільник Кремля вимагає, щоб Україна віддала під контроль Росії Луганську та Донецьку області, а також Крим. Це вимагатиме повного виведення українських захисників із двох східних областей. Видання звернуло увагу, що такий результат стане великою перемогою для Путіна, який хоче розмовляти про мир тільки зі С Ш А без участі України.
За даними джерел Bloomberg, Росія в рамках передбачуваної угоди повинна буде припинити бойові дії в Херсонській і Запорізькій областях. При цьому умови і деталі угоди залишаються предметом обговорення і можуть бути змінені. Окрім того, поки не зрозуміло, чи готова Москва відмовитися від контролю над будь-яким окупованими територіями, зокрема й Запорізької АЕС. Джерела підкреслювали, що основна мета угоди – заморозити конфлікт і створити передумови для припинення вогню і початку переговорів про мир. Водночас співрозмовники видання зазначають, що поки що невідомо, чи погодиться Путін брати участь у тристоронній зустрічі з Зеленським і Трампом, навіть якщо домовленість між США і Росією буде досягнута. Деякі чиновники, зокрема США, висловлюють сумніви щодо щирості намірів Путіна припинити воєнні дії та зацікавленості у мирній угоді, яка не відповідатиме його початковим вимогам щодо України. Ну і тепер повернемось з вами якраз до того аспекту, як Трамп підписав з Алієвим і з Пашиняном історичну тристоронню мирну угоду. З'явилася інформація, що тепер же її мають ратифікувати парламенти обох країн. І найцікавіше те, що тридцять п'ять років війни закінчилися. Тепер вони друзі. Вірменія та Азербайджан підписали мирну угоду за посередництва Сполучених Штатів Америки. Згідно із документом, країни погодилися прокласти коридор, який з'єднає Азербайджан із його республікою Нахичевань, що відокремлена від решти країни територіями Вірменії. США отримують права на прокладання маршруту, що називатиметься «Шлях Трампа для міжнародного миру та процвітання». Трамп зазначив, що м, насамперед багато хто намагався знайти розв'язання проблеми, згадавши Європейський Союз та Російську Федерацію. І додав, що вони наполегливо працювали у цьому напрямку, але їм так і не вдалося досягти певного успіху, зазначив президент Сполучених Штатів Америки.